Доброго дня, я Пащенко Таїсія, і сьогодні я вам хочу розповісти, що таке діалекти та про декілька цікавих слів з мого рідного краю. Українська мова дуже різноманітна. Крім літературної, якою ми розмовляємо в школі, ще існують і діалекти. Діалекти – це особливості мови кожного краю. Діалекти додають нашій мові такого особливого звучання. Вони допомагають нам розрізнити, хто з якого краю. До речі, я з Донецької області, міста Покровськ. І зараз я вам розповім такі найчастіше вживаніші слова в нашому краї. Як гадаєте, що таке тремпель? А тремпель – це звичайний вішак або плічка для одягу. Раніше так називалась фабрика по виготовництву вішаків. Тремпель, так і залишилось в нас це слово. Зараз ми говоримо так: повішай пальто на тремпель. А як гадаєте, що таке тормозок? Ні-ні, це не про гальма. Тормозок – це перекус на роботу або в дорогу. Раніше так говорили шахтарі. Візьму тормозок і піду на зміну. Ще є таке слово, як синенькі. А це в нас звичайні баклажани. Ми так говоримо із їхнього такого темно-синього кольору. Ще є таке слово, як пайта. Пайта – це звичайна кофта або светр. Ми так, ну, ми так говоримо і, наприклад, одягни пайту, сьогодні на вулиці прохолодно. Ще є таке слово, як лайба. Це велосипед. Ми говоримо, наприклад, так: поїхали кататись на лайбах. Отже, українська мова дуже різноманітна. Такі слова, як тремпель, тормозок, синенький, пайта і лайба використовуються на нашій рідній Донеччині. І я дуже дякую, що я знаю ці слова. Дякую за увагу.